Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало дозимувати. У нас грудень <clears throat> вступив у свої права, але температура у нас весняна. Ну, зараз в даний час плюс п'ять. Наші бджілки сидять в клубах, зимують, але я сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему. Ось цей вулик номер три. Він, ця сім'я вже не роїлася, ну, щоб не, не збрехати, ну, більше десяти років, а можливо і ще більше. Чому так сталося? Вощина фірми Біворд, яка тестувалась на пасіці і яка себе зарекомендувала з хорошої сторони. Років з двадцять п'ять назад, може двадцять-двадцять п'ять десь, може більше, може менше. Тут стояв вулик, ще коли на пасіці було лише двадцять сімей. І ми, наскільки ми знаємо, коли розширати треба весною, коли, коли вже на заставні є бджілки. А сюди я заглянув, немає. В других вже по два рази розшираю, а в цій сім'ї вона собі, я її навіть назвав Тихоня, вона собі помаленьку собі там сидить, нічого не робить. І щоб не лізти багато раз, хто знає одноразове розширення лежака, відклав в сторону і забомбився, і не дивився. І яке було здивування, коли прийшов качати мед. Просто все було залито. А по розвитку вона відставала набагато від усіх сімей. Вона мене зацікавила, вона була миролюбна, і з усіх була, може, най... наймиролюбивіша на пасіці. І я замітив <clears throat> потім десь в середині літа е, маточники тихої зміни. І почав від неї робити відводки. Я ще тоді не знав, як, як робити прививку. І виводив, робив свищовими. А тут е, маточники тихої зміни. І получилися непогані її дочки, які обліталися вже е, тут на, тру, на трутному фоні.
І я замітив, що ця сім'я майже, ну, я просто ніколи не бачив, щоб вона роїлася за багаті ро- скільки років. Вже двадцять років вона ніколи не постійно, тільки тиха зміна, тиха зміна, тиха зміна собі. три-чотири роки матку її міняють. От і зараз тут трьохрічна матка. Звичайно, зараз, щоб сказали, які б ти хотів би бджоли, які дуже багато носять мед чи не ройові. Ну, так як з мою, що я пасічник вихідного дня, буває раніше, зараз трошки менше роїв вилітає. Е, жінка телефонує, добре, що робота кілометр від дому. Е, жінка телефонує, рій сидить. Біжиш, відпрошуєшся, знімаєш той рій, кладеш, ввечері підсадюєш мороки. Ну, я би вибрав би більше, щоб лучше бджоли не роїлися. Хай навіть трошки і менше вони принесуть меду. Але сім'я, яка не, не роїться, вона по-любому щось принесе. А та, що зроїться, це залежно від, звісно, від медозбору. І залежно від методику, яку приміняє пасічник. Я знаю таку методику, яку пасічник десь чув чи читав, не буду, щоб не бути, що в нього йде сто сімей. На зиму він їх збиває в п'ятдесят. І в нього сім'ї йдуть дванадцять-чотирнадцять рамок мощні. І в кінці квітня, в началі травня в нього вже вилітають рої. І він каже, стільки бере на акації цих роїв, коли вилітає рій. Мощний такий, що десять-дванадцять рамок, то це сила. І стільки він відбудовує вощини, він садить її на саму вощину. Це ж, ну, кожен пристосовується до свого медозбору, кожен пристосовується до своєї методики, яка йому найбільше приносить користь. Е, одні кажуть, що роїння ти неправильно робиш, ти ламаєш сім'ю, це її природний стан, вона має відроїтися чи як далі. Для мене роїння – це проблема, і я е, вважаю, що це погано, коли сім'ї сильно ройові. У мене більшість, особливо ця місцева, яку я веду вже давно, якщо навіть по якійсь причині вона приходить в ройовий стан і йде підтримуючий взяток, різко розширив, різко розширив, навіть не треба маточники обривати, вона легко виходить з ройового стану. І постійно підливаючи кров, навіть в мене більшість місцева, і вона дає, я думаю, що ці трутні, які не рояться, дають Дають кров ті, що в мене є від Єгошина, від Бабенка, хоча вони теж, в них це є, що вони мало рійливі від Єгошина, від Бабенка, від Кривченка Олександра теж нерійливі, легко виходять з ройового стану. Ну, давайте глянемо вже, якщо ми відкриємо, що тут хоч плюс п'ять, побачимо, що ця сім'я. Вона, звичайно, кожен рік вона йде невеличкими, невеличкою силою йде, п'ять-сім рамок у зиму. Сітка дно верху утеплений, весь подкришник забитий. Чомусь є конденсат збоку. Над гніздом дивимося сухо, а тут збоку щось є конденсат. Бо над гніздом немає. Бджолки десь, десь там аж унизу. Це на українську рамку. Тихенько гул. А ну тут на заставні. А є, де вони сидять. Ну, от таким вони собі клубком і сидять. І ця сім'я мене дуже зацікавила. Вона чудово зимує. Вона в середньому непогано несе мед. А її дочки вже, ну може дочки, вже, ну може вже й праправнучки, бо я постійно виводю краще з кращих, кращих з кращих, то вони вже, вже набагато сильнішими сім'ями йдуть. Сьогодні, в цьому році навіть є такий екземпляр, іменно її, кров її, може праправнучка вже пішла на десяти рамках. Це одна, одна, а так ідуть сім, вісім, шість. І от такою простою можна, який там з мене селекціонер, але е, виводю від них дочок, ставлю їх, більше тако ставлю їх батьківськими сім'ями, ці, що іменно місцева. Ну, в цьому році було в мене батьківськими від Єгошина, від Бабенка і більше місцева. Що я старався, щоб трутня в цих сім'ях було побільше. І вже іменно на такій пасіці, як у мене, в цьому році вилетіло, може, ну, до п'яти роїв. І то, можливо, з мої, з мої помилки. Якби його там десь не розширив, там де ще щось не успів. Давайте ще так одним оком глянемо її, <clears throat> її родичів. Внучок, правнучок. І я замітив, що їхні вже ця, іменно ця лінія, яку я вже собі веду, читаю свою місцеву. Місцевих є дві лінії, але я їх вже ту відбракую, а цю собі далі буду старатися вести.
Вони, їхні матки, живуть, ну, по три-чотири роки. Я, я їх, вони не рояться, вони набирають сили. І я, хто слідкує за каналом, я навіть показував, що є матки трьохрічні. Зараз ми глянемо, якраз в мене є дві маточки, яка є трьохрічна, і покажемо в цьому році, які вони. Ось трьохрічна, це її, мабуть, правнучка. Считаємо вулички. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На дев'яти вуличках. Це трьохрічна іменно місцева. Дивимося, що бджолка сіренька, немає. Тихо собі сидять. Ось те, теж трьохрічна. Даже вона в двох корпусах, ставив через рішотку, хотів поміняти на молоду матку. Матка вийшла, все, і чомусь вибрали трьохрічну. Це дуже рідко таке буває. Тут сидять вони плотніше, більше внизу. Отако, бо зверху лише отака пленочка і все. Підуть морози, ми щось трошки зверху їм поставимо. Поки хай буде так. Ось така во. Ось бачите, де були морози. І ці во крайні вулички, де вони не втягнулися, трошечки бджола посипалась. Ну, це не страшно. Конденсату немає. Це вже в цьому році виведена невеличка. Отака плотний клуб. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Це шістдесят друга лінія наша. Це супер. Ось так, друзі. Можна проводити свою, свою невеличку селекцію і мати непоганий результат. Чому я відказався від заграничної бджоли? Дякуючи оцій лінії, які я показував, що сім'я, яка не роїться більше десяти, та вона, мабуть, більше я її не пам'ятаю. Вона відколи вона у мене, вона ніколи не роїлася. Тільки тиха зміна міняють. І тому я лише де є тиха зміна, я завжди ці, навіть ці маточники в мене на, на першому місці. І чим більше таких буде сімей на пасіці, які не рояться, тим менше буде роїння на пасіці. І от таким невеличким Невеличкою селекцією можна, звичайно, якби було більше бути вдома, більше досліджувати, більше експериментувати, могло б добитися ще кращого результату. Но ми свою невеличкою селекцією я довівся, що я відказався від заграничних бджіл, тому що був такий випадок. Перший відкачував у мене був Бакфаст, італянка, і тоді йшов вже до своїх. Ну, звичайно, заграничних я не буду спортити, це, це непогано, особливо мені довго, довгі роки я тримав карніку, чудова бджола, но стало важко доставати материнок, проблемно. І як в мене зараз на пасіці, допустим, більше десяти материнок, то це краще, ти не знаєш, від якої вивести. І вона твоя. І що я хочу сказати основну думку, що вони показали по меду не гірше, чим заграничні. Чим загранична та німецька карніка, австрійська карніка була, польська карніка була. Можливо, бакфаст не той попався, да, бакфаста чуть-чуть більше було меду, я не спору, але він і більше з'їдав за зиму. Я свою, свою складаю вже в серпні, у вересні і вже можу не дивитися. А бакфаст треба було перебирати ще в листопаді, бо розпліт в нього аж до листопада. Ось так, друзі, краще мати неройові бджоли. Е, може, в когось теж таке, таке є на пасіці. Поділіться, якої ви думки. Добре, хай вам всім щастить, вдало вам всім дозимувати. До побачення.